Час контакту на телеканалі ВІККА. Мої вітання. Ми продовжимо відслідковувати перебіг передвиборчої кампанії на Черкащині. Що ближче до дня голосування, то вона стає напруженішою. Про це детальніше поговоримо із заступником голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», віце-спікером Верховної Ради України Миколою Томенком. Вітаю вас, Миколо Володимировичу.
Вітаю.
Ви нині багато їздите країною і маєте з чим порівняти. Чи на Черкащині опозиціонерам легше чи важче боротися за мандат?
Я загально оцінюю ситуацію в Україні як таку, де влада вже так у неї, як би сказати, істерія межує з безумством, як так можна сказати. І в деяких регіонах ця істерія призводить до того, що вони поставили собі за мету за будь-яку ціну, в будь-який спосіб досягти перемоги чи в мажоритарному окрузі, чи за списком партії. Звідси вже ніхто не звертає уваги ні на закони, ні на якісь приписи, ні на здоровий глузд. Тобто, з одного боку, тотальний адміністративний тиск, коли, наприклад, там Томенко приїжджає, то це кожного вчителя, вчителя попереджають, що якщо він підійде на відстань там прямого вистрілу, умовно кажучи, що буде чуть мене, то вважають, що він втратив роботу. Якщо там бюджетна сфера появилася, то всіх описали і так далі. І ходять міліції, представники правоохоронних органів і описують, хто приходить на зустріч. Зазвичай я з пенсіонерами зустрічаюся, бо пенсіонери, попри все, значить, більш, неза...
На них немає важелів впливу вже.
да, більш незалежні люди, ну і ті люди, які ідеологічно визначилися і які вже не бояться втратити роботу, бо на селі чи в містечках її так небагато.
Угу.
Але загально от жорстка така історія. Коли приїжджає представник влади, от я в Кіровоградській області перетнувся з Петром Семененком, я думав, що президент приїхав. Тому що міліція оточила, всі умови створили, вся влада допомагала, значить, і він муж, да, і він мужньо, і він мужньо розповідав, як він бореться з олігархами за допомогою партії влади.
Такий зелений коридор до мандата.
Якщо взяти Черкаську область, тут деякі оці маразматичні речі, про які я кажу, ну, досягли епопею. А перша особливість – це те, що сьогодні опосередкований підкуп по всій території України. Значить, перейшов на прямий підкуп. В, на Черкащині це класичний варіант. Ми маємо всі документи, і відео, і матеріали. Я вам скажу, що однозначно це робиться за підтримки влади, за підтримки правоохоронних органів міліції. Я бачив, як міліція стояла біля дороги в Драбівському районі і затримувала, заробляла гроші, а поряд з машини роздавали гроші. І ніхто взагалі не звернув увагу на те, що там гроші роздають. Робиться це дуже просто. Спочатку в управліннях соціального соцзахисту купуються списки інвалідів, ветеранів, бідних людей, зубожілих людей. Потім з ними проводиться робота, і от ви підписуєте таку заявку на матеріальну допомогу. В рамках реалізації програми «Спільна допомога» Черкаської обласної незалежної профспілки «Майбутнє Черкащини» залишаєте всі свої дані, і вам перший транш сто п'ятдесят гривень, після виборів інший транш сто п'ятдесят гривень. Ми подивилися на інформацію, ну ця незалежна профспілка може і існувала, але нічого не робила. Я зараз передав прокуратуру і міліцію з'ясувати, що це за така потужна профспілка «Майбутнє Черкащина», що видає мільйони, мільйони гривень людям.
Угу.
От її не існувала, зараз мільйони гривень людям. Причому каже так, що вона дуже любить одного кандидата в депутати Володимира Зубика, інших не любить. Значить, але від профспілки видає. Е, відео так само ми передали правоохоронним органам, але Е, поки що реакції немає, в нас же ж всі використовують законодавство, вони там десять днів, потім продовжать перевірку.
А є якась реакція? Угу.
Значить, ми збираємо такі матеріали для Центральної виборчої комісії. Єдине, що можу сказати, що а, ну, в нас зафіксовані люди, які роздають, оце однозначно кримінальний злочин. Ті, хто отримують, е, ну це не злочин отримувати гроші, благодійну допомогу. Ті, хто роздають і організовують, особливо коли влада це допомагає, бо роздають часом і в школі, роздають часом і в магазинах. Ще залишилось в кабінеті голови райадміністрації роздавати, начальника міліції, взагалі це буде прекрасно з точки зору підкупу. Тому ми це провіряємо. Але що е, мене найбільше непокоїть в цій справі прямого підкупу, це не тільки те, що е, е, людям говорять, що прийшов нормальний чоловік, який гроші вам роздасть, а те, що паспортні дані, як ми аналізуємо, от по київській ситуації, можуть бути визначені не за призначенням, використані. От у нас була історія, коли ці паспортні дані, а десь брали ще ідентифікаційні коди, появилося, що це люди взяли кредит.
Угу.
Враховуючи те, що Володимир Зубик не приховує, так само як багато інших мільярдерів, які приїхали на Черкащину, що головне його завдання не просто купити мандат депутатський, а і підготувати, і зробити все, щоб найближчим часом земля продавалася як товар, то я переконаний, що це і списки майбутніх людей, які готові за безцінь продати. Тому що якщо ви не маєте грошей на ліки чи на харчування і сто п'ятдесят гривень в черзі простояли, щоб отримати їх, то так як Держкомзем і сьогоднішня влада хоче за двісті доларів продати гектар землі, що для здорової людини, ну, це не вміщується в логіку, як можна чорнозему гектар продати за безцінь за двісті доларів, то вони вважають, що є такі люди, які продадуть. Я переконаний, що ці списки людей, які будуть складені, це вже люди, які, якщо ми програємо вибори і парламентську більшість формує партію регіонів, то абсолютно очевидно, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року буде запущений маховик продажу, продажу землі, і ці люди будуть перші. Але я вам скажу, що є й добрі речі. Я багато, багато прикладів знаю, коли люди відмовляються за п'ятсот гривень чи Зубика, чи ще якогось олігарха там вішати на балкон собі е, е, да, рекламу, чи брати сто п'ятдесят гривень, відмовляють, це ж мені передали перекреслено, що люди відмовились.
Транспаранти. Угу.
Але з іншого боку, ну, я е, реальна людина, я знаю, скільки в нас і бідних людей, і я єдине, що я не можу, не маю морального права засуджувати тих людей, які беруть гроші. Я єдине хочу їм сказати, що ми можемо стовідсотково гарантувати і переконати вас в тому, що немає жодного механізму перевірити, як ви голосуєте, скільки ви не взяли грошей, тому що абсолютно очевидно, що камера, яка стоїть біля урни, куди ви вкидаєте, навпаки, вас страхує, тому що ви зайшли, проголосували, склали бюлетень і вкинули в урну для голосування, і відео допомагає вам в тому, щоб ніхто не сказав, голова сільської ради, а покажіть, за кого ви проголосували.
Угу.
Тобто, навпаки, ця камера підстраховує вас, за, да, захищає вас.
Унеможливлює контроль. Угу.
Голосуйте як завгодно. Але я, як депутат, їжджу, і мене, ну не то, що нервує, як людину, яка назвали ніби правильним депутатом, чесним, який працює. І коли я дивлюся там рекламу Антона Яценка, депутата з партії регіонів, чи Володимира Зубика, чи інших депутатів регіоналів, де написано, я прийшов, зробив, я ці справи роблю. Друзі, які ви справи зробили? За п'ять років кілька разів прийшли в Верховну Раду і вашим голосом підняли пенсійний вік жінкам на п'ять років, вашим голосом знищили малий бізнес, вашим голосуванням, справи ваші добрі, я перерахую конкретні, вашим голосом ввели регіональну мову, вашим голосом підготували продаж землі. Це ж все вашим голосом зроблено. Е, бо справа це не гроші дати в два місяці виборчої кампанії, а п'ять років депутатом працювати. І ви ще раз хочете купити депутатський мандат, щоб п'ять років далі, ще що я розумію, чоловікам треба підняти пенсійний вік, так ви з партії регіонів хочете, зробити адміністративну територіальну реформу, залишити третину районів Черкаської області. Оце конкретні справи, тому що підміна понять відбувається, що конкретні справи – це гроші віддали. І ще одна особливість, яка, думаю, з Черкащини може перейти на всі області, це те, що партія регіонів, розуміючи, що вона тотально програє, просто фактично зраджує свою партію. Ну, от уявіть собі ситуацію, я був в Черкасах і я це прогнозував, що керівництво області, бо у нас воно, що голова обласної адміністрації Сергій Тулуб, що перший секретар обкому партії регіонів, все одне й те ж саме. Казали, що ні, Томенко неправильно інформує громадськість, у нас представники партії регіонів – це чесні, порядні люди, і ми до кінця будемо за них боротися. А ці товстосуми, олігархи, мільярдери, що приїхали з Києва, ми їх ніколи не підтримаємо. Ну дивіться, як я прогнозував, Олексія Головка, який казали, що це самий надійний член партії регіонів, його зняли на користь Зубика, бо ясно, такі гроші пропонує чоловік, значить, і, і владі, і всім на світі. Я переконаний, що така ж доля чекає і Віктора Парамонова, що його знімуть на користь е, Жуковської. Думаю, така сама доля чекає і е, Віктора Гвоздя, якого знімуть на користь е, ще одного олігарха Нечипоренка. Е, думаю, така доля чекає Ігоря Савченка, він офіційно від партії регіонів, на якого знімуть на користь або Тимошенка, скоріше за все, як багатої людини. Таким чином, в мене питання, може тоді розпустити партію регіонів в Черкаській області і а першому секретарю обкому партії подати відставку.
Тому що якщо всі члени партії регіонів, які офіційно висунуті, пройшли з'їзд, які клялися врятувати Черкащину, їх сьогодні знімають, як неуків і таких, що не мають популярності, а мільярдери, які ще не знали два місяці назад, як називаються райони Черкаської області, тепер будуть від влади йти, тому що вони дали гроші. Я думаю, що це трагічна ситуація для теперішньої влади, яка мусила би адекватно її оцінити. Бо е, мені здається, те, що відбувається сьогодні в області, не тільки в нашій Черкаській, ну це мені Брежнівщину нагадує. Я як подивлюся газети, то у вас е, губернатору і його заступникам, значить, кожен день якісь нагороди вручають. Таке враження, що тут уже е, комунізм побудований. То Кобзон вручає нагороди, то почесним громадянином він Умані чи ще якесь місце є. Уже скоро не буде місця на лацкані на нагороди. Може подумати, як щось зробити для людей, не нагороди собі давати. До речі, хочу сказати, що, звичайно, ну, закон не діє на території Черкаської області, тому що ну, не може громадянин іншої держави, як в Жашкові, голосувати за Нечипоренка. Це пряме порушення закону. Не може за Яценка група російська, там Бі два, голосувати. Це пряме порушення закону. І ще ці ж іноземці приїжджають, їх тут з хлібом сіллю з громадян іншої держави під час виборів зустрічають в Черкасах, і вони ще й нагороджують чиновників, типа, мол, по плечу поплескають, ну що ти тут хахлиці, значить ми їх научимо, як треба їм жити, ще й нагороду даємо. Я краще, друзі, ви зверніть увагу на те, що ви не робите. Я сьогодні до Колєснікова, не сьогодні, кілька днів назад звернувся, у нас же ж зарплату не тільки на комерційних структурах затримка, у нас на державних підприємствах затримка. У нас Автодор весь стоїть, з серпня зарплату не отримує, районні відділення. У нас скоро догралися з вертольотними майданчиками і з літаками під Каневською, під, під Чернечою горою Каневою, що скоро та гора впаде. Бо е, поки що катастрофа місцевого значення, уже міська влада Канева вже не радіє від вертодрома, то вона раділа страшно. А тепер не радіє, каже, дайте п'ять мільйонів, бо зірветься е, вся каналізаційна система Канева і разом з Чернечою горою. Що догралися в шоу для президента, подарунки робили, що він на вертольоті чи літаку літав. Тому моя теза така, друзі, займайтеся тим, що пише вам Конституція, закони, не порушуйте закони і е, е, робіть е, те, від чого вас вимагають люди. Виборча кампанія, люди самі розставлять крапки над «і», проголосують за кого, за кого треба, а ви е, забудьте про листівки, про партії і займайтеся соціально-економічною ситуацією в Черкасах.
Дякую за відповідь. У прямому ефірі програма «Контакт» із заступником голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» ми обговорюємо перебіг передвиборчої кампанії на Черкащині. А Микола Володимировичу, ви можете назвати округ «Передовик», де найбільше порушень ваша партія вже зафіксувала під час цієї кампанії?
Ну, в нас, я б сказав, що в кожному по-своєму. Десь, наприклад, як е, в окрузі, де е, і на першому місці, от парадокс ще в чому? Чому така істерія в Черкаській області? Mm-hmm. Тому що е, із п'яти наших кандидатів від «Батьківщини», Всі на сьогоднішній день є лідерами виборчих перегонів. І проти кожного намагаються свої, так мовити, механізми. От проти Володимира Грися механізм один – купуються виборці. І влада працює, вже злили всіх вони, мертвих і живих, і, і членів партії регіонів, і не членів, на Зубика, бо він з мішком грошей ходить і як цей Дід Мороз роздає губернатору, голові адміністрації, і, і там ветеранам, і старшим людям. Скажімо, якщо взяти Черкаси, то по Булатецькому, який так само тут іде на першому місці, проти Миколи Булатецького адмінресурс. Тут е, міська влада е, розповідає, що вона вірить і любить, що як Жуковська переможе, то буде щастя. Е, і думаю, що партія регіонів буде в такій ситуації, що зніме Парамона, як я вже говорив, на Жуковську. Скажімо, там, де наш Леонід Даценко, тільки він на перше місце вийшов, проти нього провокації. То, значить, його сім'ї погрожують, то щось записують, де слова міняють, то щось плутають і так далі. Тобто там пішли шляхом, шляхом провокації. У Анатолія Бондаренка там жорстка ситуація, там, я сказав, взагалі бандитський округ, тому що я з ним був на зустрічах, на кожній зустрічі приїжджають якісь заготовлені люди, які зривають зустріч, які говорять, що він неправильний чоловік, чи я неправильний чоловік і так далі, де взагалі не можна провести зустріч навіть на вулицю, зали ж нам ніхто не дає. Тобто теж розуміють, що він перемагає там, значить, і причому це теж не, не представник партії регіонів офіційний робить, а неофіційний, якого, скоріше за все, підтримує влада за гроші Нечипоренка, якого Кобзон підтримував, як наскільки я розумію. В Олександра Сингаївського, я вважаю, теж добра ситуація, але він їздить і на вулиці з людьми говорить, а голови райадміністрації сидять за кермом у Бобова, значить, і його в робочий день, його супроводжують і збирають цих підлеглих і кажуть, це наш вождь Бобов, за нього треба голосувати і треба заставити всіх людей, щоб вони підтримали. Тобто практично, як бачите, в кожному окрузі свій підхід, і я б не сказав, що один, всі погані з точки зору дотримання законодавства. Не дотримується ніде законодавства, бо чиновники повинні працювати на роботі, а не возити кандидатів в депутати. Правоохоронці і міліція повинна ловити тих, хто роздає гроші, а не кришувати тих, хто роздає гроші. Розумієте? А партія регіонів повинна, напевно, підтримати своїх членів партії регіонів, які чесно приходитимуть на дебати чи в зали до людей і будуть пояснювати свою позицію, а не зливати з членів партії регіонів, а за гроші продавати округи.
Угу.
Бо я вже кажу, що якщо, не дай Бог, парламентська більшість буде створена партією регіонів, то ну все, тоді вже кріпаки будуть, селами будуть, як зараз продаються бідні люди, то тоді з землею і селами будуть продавати. На наступні вибори прийдуть і скажуть, що оце село скільки коштує, район скільки коштує, і не треба ні ідеології, ні партії. Тому е, наш загальний висновок, е, хоч він і сумний, але з іншого боку, він, на мою думку, змобілізовує нас, як опозицію, я маю на увазі «Батьківщина», він змобілізовує людей, тому що люди бачать, що е, над них взагалі знущаються, тобто їх перетворюють в таких кріпаків, де приїжджає е, е, якийсь мільярдер е, з Києва і каже, що е, як е, цих холопів чи лохів, як вони на київському жаргоні говорять, значить, я куплю не за цю таку суму, так за, за таку суму. Мені здається, що ну, таке зневажливе ставлення до людей, які живуть на Черкащині, ну, воно повинно дати зворотній ефект. І я вже сказав вам про те, що е, закон, як би там не було, захищає таємницю голосування. І ми так само переконані, що люди наші розуміють, що якщо ви, наприклад, Володимир Зубик, як ви тільки на одній транзакції по нафті не заплатили податку майже з трьох мільярдів гривень і даєте по сто п'ятдесят гривень, то ви не як Біблія вчить десятину, ви одну десятитисячну даєте. Тому якщо вам дали таку мізерну суму, то це ні до чого вас не зобов'язує. Тому ми віримо, що навіть найбідніші люди, які взяли гроші, вони проголосують так, як їм треба, щоб все-таки їх захищала та людина, яка там народилася, яка жила, а всі наші кандидати, і Володимир Гресь, і Микола Блатецький, і Леонід Даценко, і Анатолій Бондаренко, Олександр Синицький – це люди, які місцеві, які пройшли випробування і опозицію. І я сподіваюся, що не роздаючи гроші, а пропагуючи нашу політичну програму «Батьківщини», пропагуючи те, що ми, прийшовши в парламент, не будемо, як ті, що дали по сто п'ятдесят гривень, відпрацьовувати ці гроші, бо їм треба ж повернути, що вони, а будемо скасовувати пенсійний закон про підвищення пенсійного віку на п'ять років, будемо скасовувати нищення малого бізнесу, відмінимо мовний законопроект, зупинимо можливу приватизацію землі. Тобто ми пропонуємо п'ять років працювати, а не разово дати гроші. От наша відмінність. Ми пропонуємо цінності, а ті пропонують гроші. Я думаю, що це той випадок, що бабло все-таки не переможе добро.
Зрозуміла ваша позиція. Дякую за цікаву розмову. На жаль, час наш добігає кінця. Маєте буквально кілька хвилин для того, щоб звернутися до наших глядачів.
Я е, принагідно хотів скористатися і добрі речі сказати, бо е, в нас не дуже е, добре життя. Е, сьогодні день народження нашого великого земляка, великого українця Івана Максимовича Піддубного, і ми за традицією з моїм колегою і керівником нашого фонду Черкаської області Володимиром Рисем в Черкасах, не лише в Черкасах, а в Києві, на Мамаєвій Слободі, пошанували його пам'ять. І в Києві було десь півтори тисячі школярів, і я з великою гордістю розповідав, що цей наш земляк, що він нас вчить. Чому я згадав святкування Івана Піддубного, щоб не себе похвалити, а щоб сказати, що, на мою думку, Іван Піддубний нас вчить не лише силі, сили духу, не лише сили тіла, а сили духу, сили волі, тому що коли йому в чужій країні написали «руський», він виправив, написав «українець». От щоб нас сьогодні в нашій країні не поспішали українці ставати руськими. Він чи в Америці, чи при німцях тримав спину рівну. От я хотів би, щоб і мої земляки розправили спину і не гнули їх перед заробітчанами чи тими людьми, які з сходу і півдня України приїхали і вже декого на коліна поставили, так вони бояться цих політичних заробітчан. Щоб як Іван Піддубний розправили спину, е, вирівняли, розправили плечі і знали, що крім сили духу, більш важливіше сила волі, власна гідність і переконання, що ми, черкащани і ми, українці, можемо самі навести лад в власному домі. От з вірою в те, що цей дух Івана Максимовича Піддубного, як нашого земляка, в день його народження, передасться і теперішнім черкащанам, хотів би побажати всім самого кращого і чесних демократичних виборів.
Дякую вам. Сьогодні із заступником голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», віце-спікером Верховної Ради України Миколою Томенком ми обговорювали передвиборчу кампанію на Черкащині. Залишайтеся на телеканалі ВІККА, з нами ж бо цікавіше.